Ей, йоу, всім привіт! Сьогодні п'ятий день, і сьогодні я розкажу вам про прогрес і завдяки чому він відбувається. Що таке прогрес? Як можна оцінити прогрес? Можна оцінити, якщо ти просто робиш дії кожного дня, і згодом ти відчуваєш, що ти вже інакший, ти вже маєш більші комунікативні навички, якщо знімаєш влоги, та? Ти там краще вже починаєш розуміти англійську на слух, якщо ти вивчав англійську, якщо ти кожного ранку слухав аудіопідкасти. Ось, ти вже краще монтуєш відео, якщо ти займаєшся цим кожного дня. І тут випливає основна думка, що прогрес, він появляється завдяки дисципліні, завдяки дисциплінованим діям кожного дня. Якщо ти підеш в зал, повіджимаєшся, зробиш свою програму, яку ти там запланував на конкретну групу м'язів. Якщо ти сходиш один раз, приходиш додому і дивишся в зеркало, то ти не побачиш результатів. На другий день ти не побачиш, на тиждень, через місяць ти можеш і не побачити. Но прийде час, коли ти сам офігієш від тих результатів. Ти не зрозумієш, звідки в тебе ці результати. А ці результати появилися через конкретні дії, які ти робив кожного дня. Ось. І тут випливає ось формула успіху. Випливає формула успіху. Дисципліна плюс конкретний план дій, тобто дисципліна в конкретному плані. Тобто, наприклад, у тебе є план дійти до 1000 підписників на телеграм-каналі. Ось, і в тебе є дисципліна, які ти дії кожного дня готовий робити, щоб дійти до тої 1000 підписників. В тебе можуть змінюватися ці дії. Ти можеш додавати якісь дії. Но дії самі по собі робити, щоб дійти до тої 1000 підписників, це і є ось цей залог успіху, залог того, що в тебе все вийде. Сьогодні п'ятий день, я знімаю такі влоги, і кожного дня у мене якісь нові думки появляються щодо того, як можна швидше почати заробляти на Ютубі, швидше почати заробляти на Телеграмі. Перша така думка цікава, що В Телеграмі потрібно шукати інші телеграм-канали, які готові прорекламувати мій телеграм-канал, а я готовий прорекламувати їх телеграм-канал. Тобто така взаємна реклама. Ось таку взаємну рекламу я буду сьогодні робити. Я буду шукати людей, які будуть готові зробити таку взаємну рекламу. Можливо, знайду якісь зв'язки, і ми будемо, може, з тими каналами рухатися до першої реклами. Ось Телеграм зараз набирає оборотів, там 900 мільйонів вже користувачів кожного дня долучається до цієї платформи 2,5 мільйони. Це багато, тому що це 10% населення Землі. Ну, йде до тої цифри, до 10%. Це популярна платформа, у якій дуже мало іменно розробників. Там немає великої команди, якою вони можуть похвастатися, там великим офісом, ну, великим числом співробітників. Вони там мають порядка біля 50 співробітників, і головний гендиректор управляє всіма ось цими маркетинговими моментами, Павел Дуров. І він мені як Стів Джобс виглядає. Стів Джобс, він був дуже зацікавлений у своїй ідеї. І він був прям одержимий тою ідеєю зробити це. В нього палав вогонь в очах, і він робив те, і він знав, що в нього буде просто неймовірний результат, який залишиться на багато-багато поколінь. Ось і така сама історія з Телеграмом. Там так само власник, він зацікавлений у всіх процесах. Ось він розказує, він внідряє, він застосовує всі фішки актуальні. Получається, криптовалюту він вніс вже як платіжний засіб в Телеграм. Він бачить, що за нею майбутнє, і він бачить, що вона прогресує вже в різних напрямках. І він зрозумів, що як це я буду відставати, наоборот, вибрався в лідери. Тон, його монета вийшла в десятку найкращих монет в криптовалюті.
І тому Телеграм – це важливо, Телеграм – це актуально, і тому я зараз розвиваюся в Телеграмі і розказую про це вам, як в мене йдуть справи. Ну і, звичайно, другий напрямок – це YouTube. Сьогодні прийшла ідея, що можна було би вести ще іноземний YouTube, англійський YouTube. Тобто я вивчаю англійську мову, і щоб краще вивчати англійську мову, мені можна просто вести ще окремо інший YouTube канал на англійській мові. Тобто всі там, весь опис, назву, всі слова буду вимовляти англійською. Це буде зрозуміло тільки для англійської аудиторії або тих, хто знає просто англійську. Ну і заодно для себе перевірити, як воно працює, чи більше набирає переглядів. Ось. І це от така ідея мені сьогодні зранку прийшла, 5 година ранку, і буду теж втілювати її у життя. Ось такий початок п'ятого дня. Ось так я рухаюся до заробітку в інтернеті. Підписуйтесь на канал, підписуйтеся на мої телеграм-канали, на телеграм по криптовалюті, на телеграм по усвідомленому мисленню. І